Тобто, ви справді подумали, що я показую вам зірвані з огороду помідори для якоїсь картинки? Ні. Це не просто квашені помідори. Це помідори квашені за українізованим корейським рецептом. На просторах нашого безмежного Ютубу я знайшов корейський рецепт квашення помідорів з їхніми травами та корнеплодами. І мені він дуже сподобався. Я хотів його повторити, але уже українізувавши і підібравши відповідні продукти, які можна використати в квашенні цього помідора. Ну що, скуштуємо. Пройшов рівно місяць після того, як я його засолив. Ну, це бімба. Для тих, хто любить гостре, і причому не таке гостре, що аж випікає все в горлі, в роті, а така гостринка, яка залишається після того, як скуштуєш, ну, вона не, не пересолений. Хрін е, зовсім, зовсім не відчувається. Трішки відчувається васабі, травичка. Ну і такий солодкуватий, дуже приємний е, аромат. Не то меду, не то цукру. Ну, мені сподобався. І вам рекомендую. Дуже класний. А тепер давайте подивимось, як же їх зробити. Тож, що нам потрібно для приготування цих чудових помідорів? Звісно, самі помідори. Помідори потрібно брати е, трішки недоспілі. Тобто такі, які потрібно збирати завтра, як то кажуть. Но е, не зелені. Вони тверді, але ще не червоні. Листя хрону, сімсот грам е, буряка, п'ятсот грам е, цибулі, пів кілограма е, часнику, За рецептом триста грамів, але е, часник в маринаді дає дуже, ну, такий аромат, який не передати. Тож я беру пів кілограма. сто п'ятдесят грам кетчупу чилі. За оригінальним рецептом там якась паста з помідорів, перця, е, ну, більш схоже до нашого кетчупу чилі. Одна гостра перчина з насінням, е, столова ложка гірчиці в зернах, п'ятдесят грам хмелі-сунелі. За оригінальним рецептом е, там суміш трав, е, але вона близька до складу саме хмелі-сунелі. Коріандр, пажитник, двадцять грамів порошку васабі. В оригіналі там васабі натертий. сорок грам солі. Це соль, сіль для затравки. Для самого розсолу ще потрібна буде сіль. Отакий інгредієнт, як капустяне листя. Листя потрібно сполоснути, але якщо буде видно, оцей білий, білий такий наліт, його не потрібно змивати. Саме він потрібен в листку. І столова ложка меду. Тож почнемо. Для затравки порошок васабі. Якщо ви використовуєте васабі терте, то його потрібно вже в саме відро кидати. А оскільки в мене сухий, це суміш із набору для приготування суші вдома. Так, п'ятдесят грам хмелі-сунелі. Ох, аромат пішов. п'ятдесят грам солі і пів пачки кетчупу чилі. Це сто п'ятдесят грам. Ну, приблизно так. Заливаємо все це теплою водою, для того, щоб розмішалося, настоялося.
Так, і додаємо ложку меду. Для чого потрібен мед? Таке питання може в когось виникнути. Мед потрібен для, е, для того, щоб заквашування пройшло раніше, аніж засолювання. В самому заквашуванні будуть е, використані оці дріжджі та бактерії, які знаходяться на листку, оцей білий наліт на капустяному листку. Оце він у нас буде стартером для е, затрав, за, закислення, для початкового закислення нашу, наших помідорів. Так, наша затравочка нехай настоюється, а ми перейдемо до іншого етапу. Закладаємо на дно наш листок капустяний. Далі листя хріну. Так. І закладаємо наші миті помідори. Так, наступний етап <clears throat> це додавання наших інгредієнтів. В оригінальному рецепті це замість буряка там дайкон і ще якась ягода. Е, ну, я замінив це е, буряком червоним. Розсипаємо часник. Часнику потрібно багатенько. Так. Перчинки, цибуля. І повторюємо.
І фінальний етап. Беремо нашу затравочку з медком для наших бактерій та грибків, які знаходяться на нижній стороні капустяного листя. З нашими приправами виливаємо. Столова ложка насіння гірчиці і заливаємо розсолом. Розсол приготовлений е, тільки що на холодній воді, п'ятдесят грам солі на літр води. Заливши розсол, кидаємо наш листочок, підрівняємо його трішки і закриваємо кришкою. Так. Раз. Не забуваємо, якщо сподобалось, пишемо, якщо не сподобалось.